З нами на зв'язку вже Ірина Черниш, співзасновниця і голова громадської організації SaveDnipro. Так, пані Ірино, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Десь тиждень назад ми з вами зустрічались, так, і ви тоді розповідали про те, що ви звертаєтесь до МАГАТЕ, просите викинути звідти, будемо вже так говорити, Російську Федерацію. Зараз, наскільки я розумію, ви перебуваєте в Австрії, у Відні. Що там відбувається зараз?
Так, власне, саме так. Я перебуваю і стою навпроти будівлі, де проходить 66-та конференція, щорічна генеральна конференція МАГАТЕ. Це найбільший керівний орган цієї організації. Власне, він приймає політику, основні рішення для роботи цього органу на наступний рік, власне, МАГАТЕ. І ті вимоги, які ми оголошували, власне, позбавити права приймати участь Росії в ядерній адженді європейського континенту, а отже, не мати можливості бути в Раді керуючих МАГАТЕ, це керівний орган між генеральними конференціями протягом року, не мати своїх представників і громадян в виконавчому органі МАГАТЕ, залишити позаду, да, до того, поки вони будуть чинити безпосередньо ядерний тероризм на території України, можливість співпраці і всіх преференцій, які є для членкині МАГАТЕ. Отже, з цими вимогами ми сьогодні провели разом з діаспорою і екологічними організаціями з України і безпосередньо з Австрії акцію. Ми показали Європі, показали МАГАТЕ, що може статися, якщо Росію не зупинити в цьому питанні, і, власне, продемонстрували наслідки можливої ядерної катастрофи, що це буде стосуватися не тільки України, але й усіх абсолютно європейських країн. І в своєму перформансі ми
Прокоментуємо, я не знаю, чи ви бачите зараз, ми показуємо кадри цієї акції, ми бачимо, що лежать люди на землі, правильно? Тобто, ну, символізм нам трошки поясніть, а ми поки картинку покажемо.
Саме так. Власне, люди, вони були вдягнені в футболки з написами європейських країн. І після так званої потенційної катастрофи, яка сталася після сигналу, вони падали таким чином, що після України впадуть всі наступні європейські країни. І далі ми, символізуючи країну-терористку, Російську Федерацію, засипали ядерним попелом ті країни, які впали. Таким чином ми намагалися показати, що це стосується не тільки України, і якщо МАГАТЕ залишить Росію в складі повноцінної, як повноцінну учасницю МАГАТЕ на наступний період, то це, власне, можливе майбутнє для європейських країн.
А як от австрійці реагували на цю акцію? Чи я просто не бачу там, чи були люди, чи це була така акція, ви зробили подалі від входу в МАГАТЕ? Чи хтось реагував на цю акцію?
Справді, поки ми сюди їхали, да, ви як чи мене чутно?
Налагоджуємо зв'язок. Так, ви з нами. Угу.
Чудово.
Чуємо, чуємо.
А власне, в нас є відповідні футболки з написами, що Росія є країною ядерною терористкою, і ми в цих футболках були у Відні. Люди дуже активно підтримували. І безпосередньо тут це місце, де я стою, це власне вход у будівлю. Дуже багато представників і МАГАТЕ, і різних органів ООН, проходячи, підтримували. Але власне те місце, де ми проводили, воно було таким амфітеатром для безпосередньо учасниць. Власне, там сьогодні на засіданні самої Генеральної конференції також є представниця нашої ініціативи, і вона буде вже спілкуватися безпосередньо з делегатами і показувати, вручати наші вимоги у вигляді відповідного листа також.
Пані Ірино, ну от вам вже відомі позиції інших країн з цього приводу, от з приводу вашого головного заклику, щоб виключити Росію з МАГАТЕ. Що говорять, яка позиція Австрії, приміром, так? Яка позиція інших країн?
Насправді Генеральна конференція буде проходити протягом декількох днів, різні активності, засідання, і ми будемо слідкувати за відповідними рішеннями, бо власне на цій конференції ті рішення будуть прийматися. Тому поки інформації немає, але найближчими днями будемо її отримувати.
Ні, дивіться, я не запитувала, я мала на увазі не конкретно з приводу сьогоднішніх, так, подій там, чи завтрашніх на цій конференції, а загалом позиції країн, як вони налаштовані?
Безумовно, всі країни ми бачимо і по попереднім рішенням безпосередньо Ради керуючих МАГАТЕ, вони підтримують абсолютно Україну і ті вимоги щодо демілітаризації навколо ЗАЕС і інших атомних об'єктів, щодо припинення ядерного тероризму, який чинить Росія. Майже усі країни абсолютно у цьому підтримують цю позицію. Єдине, ми знаємо, що Китай, на жаль, виступав проти такого рішення. Ну і, власне, Росія, яка теж до сьогодні, на жаль, залишається активною учасницею цього органу, що ми і вимагаємо припинити.
А чи відомо вам, що зараз роблять представники МАГАТЕ, зокрема на території Запорізької АЕС, чи взагалі вони там є? Я пам'ятаю, що кілька з них лишалось там. Що зараз, не знаєте?
Да, вони, власне, лишаються там. Що вони роблять, це більше інформації є у відповідного Енергоатому, але є ініціатива щодо збільшення їх присутності, але, на жаль, поки не буде створена демілітаризована зона навколо, поки не буде захищена наша ЗАЕС, їх присутність там безпосередньо, це виключно моніторингова місія, фіксація якихось подій, власне, аналіз ситуації з радіаційним фоном і так далі.
Угу.
Ви, вочевидь, не зранку прилетіли у Відень. Мене цікавить, ну, можливо, ви там походили, поспілкувалися з кимось з цієї країни, з цього міста. Яке взагалі зараз ставлення до України? Бо ми чому говоримо? Зрозуміло, що є втома від України, вже скільки, сьомий місяць повномасштабного. Як ви відчуваєте, от як ставляться до України за кордоном, зокрема в Австрії?
Ми бачимо підтримку безпосередньо, це відображається і на відповідних будівлях офіційних, і тих місцях, де є велике скупчення і туристів, і людей загалом. Є і банери на підтримку України, і люди дуже активно, спілкуючись з представниками України, висловлюють свою підтримку. Тому я думаю, що окрім втоми залишається і можливість продовження саме підтримку громадянським суспільством, в тому числі Австрії. Але очевидно, що є різні представники власне країни-агресорки, які чинять вплив, і в тому числі на представників тієї будівлі, яка знаходиться поза мною. Тому ті управлінські рішення, які будуть прийматися, вони і будуть мати суттєвий вплив на подальшу долю України і її атомних об'єктів.
А росіян в Австрії багато? Чи помічали ви?
Ну, насправді ми тут дуже мало для того, щоб зробити якусь власне вибірку достатньо для аналізу, але з того, що ми чули, майже немає, не чутно російської мови.
Чудово. Дякую вам дуже за вашу роботу і за цю акцію, яку ви провели в Австрії. Важлива річ, правда, великі молодці. Ірина Черниш була з нами на зв'язку, співзасновниця та голова громадської організації SaveDnipro.
До побачення.